Слухаю, Дональд Федорович. Що тарифи? На паузі? Ви ж в понеділок казали, що ніякої паузи не буде. А, ви такий гібкий. Ясно. Акції вже, мабуть, купили. Молодці. Вітаю. Дякую. Тарифи Дональда Трампа. Про це будемо говорити з вами в сьогоднішньому випуску нашого подкасту «Красна лінія». Питання тотальних тарифів, які ввела адміністрація американського президента Дональда Трампа проти практично всіх своїх торгівельних партнерів, збурила і міжнародну політику, і, відповідно, міжнародну економічну систему. В чому нюанс цих тарифів? Для чого вони Трампу? Чому раптом з'явилася ось ця пауза на дев'яносто днів, про яку ще в понеділок адміністрація Трампа говорила як про абсолютно неймовірну і взагалі як про фейкову новину? Пригадуєте, ми з вами в одному з наших попередніх випусків говорили про те, як Дональд Трамп намагається перебудувати американську зовнішню політику, відійшовши від е, традиційних е, підходів Сполучених Штатів Америки, які були побудовані ще починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, до того, як е, американці е, розвивали себе як супердержаву і за рахунок чого вони е, отримували і утримували свій статус супердержави в світі. Американська зовнішня політика завжди була побудована на е, союзах і на союзниках Сполучених Штатів в різних регіонах, там, де американці відчували, що вони мають свої національні інтереси, і, заручившись підтримкою своїх союзників, допомагаючи своїм союзникам розбудовувати свій власний потенціал, американці таким чином забезпечували і гарантували собі дотримання власних національних інтересів в цих регіонах і, відповідно, робили це дотримання власних національних інтересів для себе набагато дешевшим завдяки союзникам, аніж це було б, якби Сполучені Штати Америки робили це самотужки. Адміністрація Трампа вирішила, що такий підхід до зовнішньої політики в Сполучених Штатах і в сучасному світі загалом є абсолютно неактуальним, оскільки Трамп як політик і як новий президент Сполучених Штатів привніс в американську політичну традицію зовсім інші підходи, які, аніж ті, які домінували в американському політикумі до нього. Трамп прийшов в американську політику з своїм власним унікальним бізнес-підходом, який на практиці для самого Дональда Трампа означав шість банкрутств. Але тим не менше цей бізнес-підхід Трамп досі вважає актуальним, дієвим і намагається зашити його в американську внутрішню, зовнішню і, як бачимо тепер, економічну політику. Цей бізнес-підхід Трампа можна сформулювати дуже короткою і дуже ємною фразою «прибутки понад усе».
Е, Будь-якою ціною адміністрація Дональда Трампа і сам Дональд Трамп, як президент Сполучених Штатів, намагаються е, перебудувати е, підходи своїх, е, е, своєї політики, своєї взаємодії з союзниками таким чином, щоб е, ця взаємодія Америки із своїми союзниками означала прямий, е, безпосередній і е, дуже відчутний прибуток до е, американського державного бюджету. Говорячи простішими словами, е, союзники тепер повинні платити Сполученим Штатам Америки живими грошима е, щомісяця, щокварталу, щорічно, з кожним, очевидно, будуть домовлятися по-своєму, за ті послуги, які може надати, можуть надати Сполучені Штати Америки як супердержава. Безпеку, фізичний захист, зброю, політичну підтримку, що завгодно. На всіх цих послугах, які надають Сполучені Штати Америки, Трамп приклеює цінник. І за цим цінником американські союзники повинні регулярно сплачувати внески до американського бюджету. Інакше вони не отримують ні американського захисту, ні американської підтримки, ні американської зброї. Те, що працює в геополітиці, те, що Трамп намагається зашити такий бізнес-підхід в зовнішню політику Сполучених Штатів, тепер поширилося і на економічну політику США. Питання тарифів, питання от такого тотального накидання фінансової кабали на власних торгівельних партнерів з боку Сполучених Штатів переслідує рівно ті самі цілі, які переслідує оці трансформації зовнішньої політики в Сполучених Штатів, про які ми з вами говорили. Насправді, головна стратегічна мета ось цих тотальних тарифів, які ввела адміністрація Трампа, причому <clears throat> ми чудово розуміємо, що ці тарифи були введені абсолютно несистемно і е, не було абсолютно ніякого економічного розрахунку е, з кожною конкретною країною в кожному конкретному випадку, чи вигідно це Сполученим Штатам, чи не вигідно. Е, американські журналісти провели експеримент, задавши чату джі пі ті е, запит е, на те, щоб згенерувати е, умовний перелік країн, проти яких Сполучені Штати Америки можуть вводити е, ось такі тотальні тарифи. І результати, які видавав чат джі пі ті, виявилися практично на дев'яносто відсотків схожими з тим реальним списком країн, проти яких адміністрація Трампа насправді ввела такі тарифи. Більше того, сам, від, сама відсоткова ставка цих, цих тарифів вираховувалася, як кажуть, квадратно-гніздовим методом. Причому адміністрація Трампа цього навіть не приховує. Вони навіть озвучили формулу, за якою була вирахована тарифна ставка для кожної країни, і для кожної країни ця формула була абсолютно однаковою. Та? Тобто не було ніякого індивідуального підходу, не було ніякого економічного розрахунку в кожному конкретному випадку. Підхід був один для всіх. Бралися ті тарифи, які діяли з боку Сполучених Штатів Америки на товари, які Америка закуповувала в конкретної країни, припустимо, у В'єтнаму, Брався е, тарифний рівень е, тарифів, який вводив, який мав В'єтнам на американські товари. Е, ці два тарифи, американський і в'єтнамський, додавалися. Е, отримана сума ділилася на два, і до отриманої суми після поділу на два додавалося ще кілька відсотків. І ось таким чином, таким нехитрим способом, американська адміністрація Дональда Трампа підійшла до того, щоб сформувати оцей, цю єдину тарифну сітку для більшості своїх основних зовнішніх, зовнішньоекономічних партнерів. Логіка суто економічна, як нам, як це намагалися пояснити американська адміністрація американським же громадянам, це банальний шантаж. Тобто Сполучені Штати Америки імені Дональда Трампа таким чином намагалися банально шантажувати своїх економічних партнерів, накидаючи їм з самого початку свідомо абсолютно неприйнятні умови торгівлі і намагаючись створити ситуацію, коли ці торгівельні партнери Америки будуть змушені прийти до Дональда Трампа особисто, поцілувати його в місце нижче спини, про що Дональд Трамп вихвалявся перед американськими журналістами буквально днями, і благати в Америці більш прийнятних умов торгівлі. На що, звичайно, Дональд Трамп, як дуже милостивий президент і справедливий, погодився б, але лише за тої умови, якщо б конкретний торгівельний партнер Сполучених Штатів погодився надати американським товарам і американським послугам пільги на своєму власному ринку. Шантаж і нічого більше. Зрештою, ми побачили, що якась частина американських торгівельних партнерів дійсно погодилася на те, щоб, ну, як мінімум, відмовитися від взаємних мит в торгівлі зі Сполученими Штатами Америки, і погодилася на другу вимогу Дональда Трампа, яка ставилася перед американськими торгівельними партнерами через ці тарифи, або інвестувати безпосередньо в економіку і промисловість Сполучених Штатів Америки відповідні суми грошей, так, причому, ну, Трамп їх теж брав, як кажуть, з голови. Ну, наприклад, Європейський Союз, він змусив погодитися на те, що тарифи проти Є С будуть зняті з боку Сполучених Штатів Америки, якщо Європейський Союз закупить в Сполучених Штатів енергоносіїв на триста п'ятдесят мільярдів. Знайома цифра триста п'ятдесят мільярдів, правда ж? Давайте згадаємо, де ми її чули. Рівно стільки, за версією Дональда Трампа, Україна винна Сполученим Штатам за ту військову допомогу, яку Америка ще за часів президентства Джо Байдена надавала Україні. Тобто ми бачимо з боку Трампа традиційне, типове, абсолютно рандомне жонглювання цифрами.
Але це жонглювання, воно зрештою має свою кінцеву мету. Ця кінцева мета – змусити союзників платити Америці за будь-що. І, власне, якщо подивитися на ті країни, які теж за вихваляннями Трампа, це близько сімдесяти п'яти вже країн, погодилися на переговори з Сполученими Штатами Америки про відміну, взаємну відміну тарифів і погоджуються потенційно на ті умови, які адміністрація Трампа виставляє перед цими країнами, ми побачимо, що насправді це дуже невеликі країни з порівняно маленькими економіками, які просто фізично завдя-, за рахунок наявного в них ресурсу не можуть протистояти тиску з боку Сполучених Штатів. Але є зворотня сторона медалі. Дональд Трамп таким чином намагається, як він каже, повернути виробництво в Сполучені Штати, зробити Сполучені Штати Америки самодостатніми і дати роботу американським робітникам і американським громадянам. Звучить гарно, поки ми не починаємо розбиратися, як би це працювало з точки зору національної економіки. І тут, якщо дивитися на цю ситуацію з професійної точки зору, ми бачимо, що Дональд Трамп традиційно створює для своєї країни набагато більше проблем, аніж він намагається уявно вирішити. Сполучені Штати Америки саме для того і переносили виробництво дуже багатьох товарів під американськими брендами в країни так званого третього світу, щоб скористатися відносно доступною і дешевою робочою силою в цих країнах і отримувати американські товари з американськими брендами за максимально низькими цінами, але з відповідною якістю, яка би влаштовувала американського покупця. І якщо, наприклад, звичайна футболка середньостатистичного американського бренду, вироблена у В'єтнамі, коштує два долари у собівартості, відповідно, вона в Сполучених Штатах Америки може продаватися американським брендом за п'ять доларів, і це буде абсолютно прийнятна ціна для американського покупця і абсолютно прийнятний прибуток для е, американської компанії. То собівартість перенесення виробництва і виробництва цієї футболки на території Сполучених Штатів Америки американськими працівниками буде не два долари, а двадцять. Відповідно, в роздрібній мережі ціна продажу цієї футболки буде не, не менше тридцяти п'яти доларів. Виникає закономірне питання, чи готовий американський громадянин, навіть патріот Дональда Трампа і прихильник МАГА, платити за річ, за яку він раніше платив чотири долари, тридцять п'ять доларів. Американські економісти вже порахували, що головний удар від введення цих тарифів на практиці понесе якраз ядерний електорат Дональда Трампа. Це американці з низьким і трошки нижче середнього рівнем доходів.
Щонайменше кожен такий американець від дії цих тарифів втратив би в рік від трьох з половиною тисяч доларів. В адміністрації Трампа і в оточенні Дональда Трампа цього не могли не розуміти. Тим більше, що е, великі економічні гравці, такі як Китай і Європейський Союз, не поспішали бігти до Трампа, цілувати його в одне місце і е, намагатися домовитися з ним про те, чого ж хоче Америка в торгівлі відповідно з Європою і з Китайською Народною Республікою. Е, китайці вирішили е, грати до кінця і е, оголосили про запровадження дзеркальних тарифів у вісімдесят чотири відсотки проти Сполучених Штатів Америки з потенційним зростанням цих тарифів до ста двадцяти п'яти відсотків. Тобто абсолютно аналогічні дзеркальні кроки, які робила Америка Трампа по відношенню до Китайської Народної Республіки. Європа, яка е, офіційно оголосила про те, що вони теоретично готові е, розмовляти з американцями про тарифну політику і про взаємну торгівлю, е, Європа одразу ввела дзеркальні тарифи паралельно з такими заявами на американські автомобілі, зупинила е, імпорт е, автомобілів, які вироблені в Європі, на територію Сполучених Штатів. І наступним рішенням підготувала тарифи дзеркальні до американських на сталь і алюміній. Оскільки два ключові економічні партнери Сполучених Штатів, дві найбільші світові економіки, китайська і економіка Об'єднаної Європи, вирішили не поступатися американському тиску і американському шантажу. І Дональд Трамп уже встиг зрозуміти, як він особисто і його дружбани зможуть заробити на цій ситуації. Трамп вирішив здійснити те, на що він натякав буквально кілька днів тому, поставити тарифи на паузу. Поки що на дев'яносто днів. Але ринки, які від оголошення е, Трампом його цих тотальних тарифів просто обвалилися, та, ринки цінних паперів в Сполучених Штатах Америки, акції всіх американських компаній, після того, як Трамп оголосив про дев'яностоденну паузу на дію оголошених ним же тарифів, е, всі е, біржові індекси пішли вгору, і, відповідно, ціни на е, акції американських компаній теж пішли вгору. Е, Але, як кажуть, є нюанс. Оточення Трампа встигло скористатися з цієї ситуації, і е, ключові е, наближені до Трампа особи встигли купити акції американських компаній в той час, коли вони коштували найменше. І після оголошення Дональдом Трампом паузи на дев'яносто днів в дії оголошених ним тарифів, ці акції зросли. Вони зросли в ціні і, відповідно, принесли прибутки тим з Трампового оточення, хто встиг ними закупитися.
І, зрештою, насправді, Трамп навіть не приховував того, що він таким чином дав можливість наваритися ключовим баригам свого оточення і навіть, навіть не приховував того, хто скільки з них заробив. Буквально кілька годин тому в овальному кабінеті Трамп зустрічався з кількома своїми ключовими економічними радниками і партнерами, і, показуючи на кожного з них пальцем, він перед журналістами оголошував, хто з них скільки заробив впродовж кількох останніх днів, виключно на коливанні цін на акції американських компаній. Для Трампа насправді ця історія не нова, тому що е, десь місяць тому, коли була історія з тим, що він ініціює нібито переведення частини золотовалютних резервів Сполучених Штатів в криптовалюту, е, його заяви і потім відмова на практиці реалізовувати ось цей анонс, вони теж призвели до е, дуже серйозного коливання в ціні основних криптовалют, де оточення Трампа заробило е, мільярдні прибутки точно таким самим способом. Тобто для Дональда Трампа, крім того, що е, його тарифи є логічним продовженням його ж особистого підходу до перебудови американської зовнішньої економічної політики, це також дуже непоганий спосіб заробити швидкі і грубі гроші вже і зараз. Причому ні Трамп, ні його оточення абсолютно не приховують своїх шкурних інтересів в тому, що відбу-, що вони роблять і з американською економікою, і з американською зовнішньою політикою. Поки що Трампові тарифи поставлені на паузу в дев'яносто днів, але уже можна говорити про те, що такі гравці, як Китайська Народна Республіка, не збираються ставити на паузу ті рішення, які вони вже прийняли. Як це буде відбуватися на американській економіці, на світовій торгівлі і, зрештою, на геополітиці, будемо стежити разом з вами в нашому проєкті «Красна лінія». До нових зустрічей! Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду «Демократичні ініціативи» і завжди знати більше.